Коли закінчиться війна, ми, синку, повернемося додому. Навколо буде квітнути весна, і не відчуєш на душі ти більше втому.
Ти знаєш, мамо, хоч на мить свою країну серцем хочу я відчути, в ній сили хочу трохи взяти, щоб тут, на чужині, з тобою бути. Пройти я хочу босими ногами, травою, українськими лугами. Ти знаєш, мамо, там така потужна сила. Давай поїдем хоч на трохи в Україну.
Мій любий синку, небезпечно там. Летять ракети вдома, а тут спокійно нам. Тебе за руку я візьму міцніше, притулимось одне до одного тісніше. Велика парасоля їх накрила від дощу на чужині, на пішохідному мосту. Це берегиня мати під дощем із сином йшла, від ворога життя маленьке берегла. Код ДНК, код українського народу, продовження життя і всього роду. Могутня і велична берегиня мати йшла, закривши від біди своє дитя.